Запоріжці. На цей час ситуація на фронті на Запорізькому напрямку суттєво не змінилась. І протягом минулої доби рашисти обстріляли позиції наших захисників по всій лінії зіткнення. Ворожі удари вкотре були зафіксовані в районі населених пунктів Оріхівщини, Гуляйпільщини та Пологівщини. Окрім того, відомо, що в районі Гуляйполя, а також поблизу Щербаків Пологівського району та Степногірська і Степового Васильівського району ворог задіяв безпілотники для повітряної розвідки. Також учора було зафіксовано п'ятнадцять ворожих обстрілів цивільних об'єктів в селі Омельник Пологівського району, а також в селах Жовтенька і Таврійська Запорізького району. Усе це черговий доказ того, що путінські терористи продовжують чинити нові й нові цинічні воєнні злочини проти мирного населення. Таку ж саму цинічну та підлу роботу виконує і російська пропаганда, яка оббріхує українських воїнів та постійно розповідає про неіснуючі перемоги путінської армії. Однак ми з вами знаємо, що наші захисники найкращі у світі і що перемога обов'язково буде за нами. Адже вона в генах кожного українця. Слава Україні! Героям слава!